У Любешівській громаді готують школи до переходу з онлайн навчання на очне. Для цього облаштовують укриття. В Любешівському ліцеї триває підготовка до ремонту частини підвалу, розповів заступник директора Микола Остапчук.
Ось таких відер ми вже винесли на 130 кубів.
Каже, підготовчі роботи розпочали тиждень тому. Допомагають батьки учнів.
Вихідний день були, приходили люди. 2 дня було, що по 18 чоловік.
Показує частину підвалу, яку розчищають, аби облаштувати укриття.
Це центральний коридор, так якби він розділяє одну праву-ліву сторону. Довжина десь приблизно 40 метрів, і, ну, тут, будемо так казати, десь 100 квадратних метрів. От. А далі в нас зліва і справа ще приміщення, там 180 квадратів і там 180 квадратів. Там, де це вікно, от, то там планують зробити другий вихід.
Олександр Жилко сьогодні прийшов до ліцею, щоб допомогти вперше. Каже, ґрунту потрібно забрати стільки, щоб від стелі до землі поміщалася мірна палка.
Ось тут висота вже у нас 2,30, достатньо, а тут вон ще треба вибирати. І так по всьому коридору далі.
У ліцеї навчається двоє дітей Олександра.
Треба швидше зробити, щоб на 1 вересня дітки мали змогу піти очно. І каже, все добре, гарно, але, каже, бажано ходити, звісно, в школу. Живе спілкування один з одним не замінить ніякий інтернет.
Сергій Фальчик теж батько школяра. Його син навчається у четвертому класі. За день роботи, розказує чоловік, виніс більше півсотні відер із землею.
Потрібно дітям вже навчатися очно, бо вдома, ну, навчання це навчання таке.
У ліцеї навчається 1000 учнів, каже директор Віктор Дубко. Торік здобували знання в онлайн-формі через рішення ВЦА про безпекову ситуацію в регіоні. Селище міського типу Любешів належить до 50-кілометрової зони кордону з Білоруссю. Згодом діти вчилися онлайн через відсутність облаштованого укриття, говорить директор ліцею. Батьків попросили долучитися, щоб здешевити роботи і пришвидшити процес.
Ніхто силою нікого не заставляв, за згодою, коли є час, вентиляція, санвузли, вода там є, заливка, фундаментні роботи, штукатурні роботи.
У Любешівській громаді є 25 шкіл, каже голова громади Олег Кух. Упродовж літа планують підготувати укриття в усіх навчальних закладах. На це з місцевого бюджету передбачили майже 6 мільйонів гривень.
На завершення навчального року функціонував один, там було облаштоване укриття. Є велика частина шкіл, в яких немає підвалів. Будемо облаштовувати безпековий простір на перших поверхах приміщення, попередньо укріпивши зовнішні стіни. Ще в деяких навчальних закладах будемо облаштовувати укриття за рахунок існуючих овочесховищ.
Підготовчі роботи у Любешівському ліцеї триватимуть орієнтовно тиждень, каже директор Віктор Дубко. Зараз, крім батьків, допомагають працівники з центру зайнятості. Далі за ремонт візьмуться майстри.
Вадим Панафідін, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.